Тестаменти по кишені були не всім. Тож тепер маємо для вивчення переважно заповіти заможних. Дехто складав тестаменти планово після 50, а дехто вже на смертному ложі. Урядників викликали додому, зазвичай двох-трьох, іноді за свідків брали сусідів та близьких друзів, як то казали, людей добрих, віри годних. Писар під диктовку нотував не тільки кому що відійде, як поховати і навіть скільки свічок поставити за упокій. Ті тестаменти були спробами підсумувати життя. Зараз вони читаються як літературний твір.
Бо тестамент оформлювався за певним формуляром. Спочатку записувалася інтитуляція: «Я раб Божий, відчуваючи наближення смерті, засвідчую, що я знаходжусь у повному розумі і можу списати цей текст». Тобто осудність була важливим фактором. Далі записувалася така аренга, де формулювалися різні там цитати з Святого Письма про наближення смерті, про мізерність людського життя і про вічність після смерті. І наступна майнова частина була завжди найбільшою. І далі тестатор вже диктував, кому він що відписує детально, там, дружині, дітям, слугам, якщо вони були.
Звісно, могли бути і авторські відхилення від цього плану, але переважно писарі та тестатори, тобто ті, хто заповідають, дотримували структури, яку розписав польський судовий службовець, укладач збірників магдебурзького права Бартоломій Гроїцький у кодексах артикули міського права і порядок міських судів у короні польській, за якими жили більшість міст України до кінця XVIII століття. Але про процедуру. Коли текст був готовий, усі присутні засвідчували або підписом, або ж власними печатками. Міщани та шляхтичі носили такі на пальцях. До речі, у деяких оригіналах тестаментів досі збереглися відбитки сигнетів. Обов'язковим був підпис самого тестатора, хоча би хрестик, ну бо тоді навіть серед шляхти ще було чимало неписьменних. Далі цей чорновик несли в ратушу і начисто переписували в урядові книги, завдяки чому, власне, вони до нас і дійшли. Ті, кому на таку бюрократичну процедуру грошей бракувало, залишали по собі усні розпорядження. Та навіть у такому випадку ніхто не міг порушити волю померлого.